Всім привіт, шановне панство! Сьогодні я завітав у гості до майстра з міста Харків, до пана Олексія. Льоха, привіт!
Всім привіт!
Сьогодні я е, хочу, щоб ти допоміг нам зі своєю експертною оцінкою та порівняв два плиткорізи. Той, який вже в тебе є, це Masterpiuma P три, та новинку від Brevetti Montolit, це Masterpiuma P п'ять. Хочеться, щоб ти, так як ти вже користувач опитний попередньої серії, щоб ти підвів нам експертну оцінку, що змінилось, е, ну, що змінилось, як змінилось, якісно, і просто сказав нам свою, поділився з, нам, ну, з нами своєю точкою зору. Скажи, будь ласка, а скільки в тебе вже П три?
Ну, ось майже два роки. Тобто я на ньому перерізав дуже багато зразків і робив і тестування самостійно, і регулювання робив. Ну, тобто, можна сказати, вже часу пройшло дуже забагато, тому руку набив, мабуть, цілком повністю.
Ага.
Знаю всі його плюси, мінуси, гріхи, можливості, а також переваги.
Так, а скажи, давай відразу, якщо ти це сказав, що по плюсам?
По плюсам це перше, лінійка з обмежувачем. Будь-яке положення виставив і нужний розмір собі задав. О, лінійка показує чітко свої розміри, поэтому, тому нема ніяких е, питань по маркировці рулеткою попередньою.
Угу.
Е, далі. Е, скорость різу. Це набагато швидше робиться все, ніж макрорізом.
Угу.
Я вже дев'яносто п'ять, а може також скажу дев'яносто дев'ять відсотків всіх своїх робіт плиточних роблю тільки на ньому.
Угу.
Я від макроріза вже давно відійшов. Буває делікатні різи, ну то окрема тема, там да, приходиться доводити щось дисками, або низькоякіс, низькоякісна плитка.
Угу, угу.
От. Поэтому в основному усі е, свої роботи я роблю на ньому. Мені цієї длини дуже вистачає, бо метр двадцять зараз це взагалі вже, можна сказати, звичайний формат.
Угу.
Я вже його давно не називаю крупним форматом.
Угу.
Тому для мене ця модель була майже ідеальна на той час, коли я його брав.
Угу. Зрозуміло. Так, ще по плюсам. Лінійка.
Лінійка, потім оці амортизатори.
Угу.
Вони дуже буває виручають, особливо коли мені треба зробити длинний різ, метр двадцять, не широкий розмір, тобто це три сантиметри, чотири. Навіть мені вдавалося самий вузенький зробити один і сім сантиметри. Тобто сімнадцять міліметрів, це в мене був рекорд, це все, що я зміг длиною метр двадцять нарізати, причому це була плитка дуже низького якості.
Угу. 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 Низької якості. Угу. Зрозуміло. Так. Е- і по... Що ти хотів сказати насчет мінусів?
Насчет мінусів. Ну, <laughs> я навіть не знаю, це мінус чи ні, <laughs> вага.
Ну, називай, називай, там подивимось.
Вага. Е, кому це дуже зайве двадцять п'ять кілограмів на собі нести, кому не дуже, але я вважаю, що ним взагалі нормально. Якщо його зробити в зібраному вигляді і зложити повністю, то, як показували італійці, коли вони на собі його носять, а, отже, забув, один із мінусів, з яким прийдеться столкнутися, це оці крила.
Так. Угу, угу.
Вони будуть впиватися в спину майже.
Угу, угу. Ну, це, мабуть, така техно...
Ну, це таке, ніхто його насправді так не носить. Я теж не носю, я беру за саму е, станіну в руки і поніс. Якщо це по вулиці, то допомагають оці ролики.
Угу, угу. Так, це, мабуть, така технологія для дев'яносто третіх. Ну, для того, не для сто двадцять п'ятих, для дев'яносто третіх.
Ну, знову кажу, це, це можна вважати цілком не мінус.
Угу.
Це я умовно так назвав.
Угу, зрозуміло. Добре. Тож, якщо ти знайомий добре з попередньою версією P три, тоді давай порівняємо, порівняємо в роботі з новинкою P п'ять, поріжемо плитку і підведемо, ну і ти підведеш своє резюме.
Так, добре. Дивіться, в нього, на відміну від попередньої моделі, вже лінійка іде з опорною ножкою з одного і з другого краю. Відкидна лапка, вона мені більш нравиться, подобається тим, що тут не треба підкручувати щось барашиком, як на тому. От. В плані дизайну це вже перевага і зручності. Замість крил. І е, як це було на дев'яносто третій попередній моделі, е, лише тоненька у вигляді прутику лапка була, а тут, тут уже інженери трошки підзаморочились, зробили більш зручнішу.
Ага, про...
До речі, вони там, мабуть, як на салінблоках ходять.
Угу, підпружинені трошечки.
От, підпружинюють самі по собі відносно платформи жорсткості. От, каретка. Ну, в дизайні вона теж виглядає, виглядає трохи краще, ніж попередня.
От, лапка, ролик ті ж самі, ага, ось, на відмінок від попередньої, тут ролик опорний вже йде металевий.
Підшипник, так?
Так, підшипник.
Угу.
Ну, відрізняється лише по дизайну ще й голова. Ну, то таке.
Угу.
<laughs> Насправді, ну, мені вже ця моделька більше починає подобатися.
Зрозуміло.
<laughs> Я, чесно кажучи, придержу свою коронну фразу на останнє цього відео, але я її скажу.
Ага.
<laughs> Так, давай.
Добре. Ну що, давай попробуємо порізати.
У нас зразок керамомараці длиною вісімдесят дев'ять сантиметрів. Товщина одинадцять, майже почти дванадцять міліметрів. От. Зараз спробуємо відрізати а, для початку чотири сантиметри. Потім об'ясню, чому так. А потім ще трохи менше. Так.
Ти на своєму будеш різати?
Так.
Так? Для порівняння, так?
Ага. Так, я лише роблю маркировку в кінці станка, бо там нема лінійки. І буває, що не вгадаєш на міліметрах.
Угу, угу, угу.
Тут же я майже ніколи особливо. Цією штукою я користуюсь лише коли в мене серійна нарізка.
Як і всі. А вона для цього і потрібна.
Так, є три, три сантиметри. А, от, впіймав сам себе. А я обіцяв, що чотири.
Угу.
А сам уже поставив, як оговорка каже по Фрейду, три, бо я дуже люблю робити менше. Майже всі люблять, коли у когось в руки потрапляє, по-перше, модель Монтоліта, <laughs> побачивши попередні ролики на Ютубі, робить солому, нарізає там по сантиметру, <laughs> по полтора, а потім хвастається, як у нього це вийшло, але він, е, мабуть, не розказує, як він за скільки дублів на це, це зробив.
Ні, ні. Я думаю, найважче різ це по діагоналі.
Все, достатньо роликом попасти на метку, зробити. А, майже навіть не треба тут робити легкий надрез е, в обратний е, момент. Тобто робимо, поїхали.
Угу. Поїхав.
Вау, поражає легкість проходу, дуже легко йде, ну як ножом по маслу, чесно кажучи.
Угу.
От. І ще один момент, дивіться, не обов'язково, коли ви дійшли до кінця, уперлись в, е, в бампер, тут є бампер, е, не обов'язково піднімати зразу каретку доверху, щоб зробити нажаття лапою. Лапа відкинеться в друге положення. Це вже якщо у вас не вдалося розколоти зразок майже по всій длині, а він тільки з тріщина пішла до половини або тільки з краю. Тоді да, ви піднімаєте і Добиваєте і вже по всім амортизаторам і по всій,
Угу. Я тобі навіть, знаєш, як скажу, Льох, ось коли товста плитка, тобто десь дванадцять міліметрів, то краще взагалі не відкидати. Так жорсткість буде більше.
ну може. Ось. Легким рухом руки ваші зразки обертаються на такі чудові.
Так, добре, для чого вирізав сорок міліметрів?
Це було. Чому? Тому що буває, чим ширше у вас зразок, буває три сантиметри не завжди вдається надламати якісно з першого разу.
Чому?
Ну, бува таке, якщо плітка товста або перекальона, не дуже якісна, ви можете цього не досягти.
Угу, угу.
Тому не питайтесь ні в якому разі, е, наприклад, як от цільний зразок стоїть, від нього зразу вздовж всієї длини зробити три сантиметри на излом.
Угу. Угу. Угу.
Не вийде. Я не знаю, мабуть, треба зробити якусь висновку формулу для механічних плиткорезів в плані порізки, які е, ширини можна робити при яких е, зворотніх е, залишках. Тобто, чим більше сторона цільна залишається, тим важче зробити самий вузький надріз.
Угу. Льох, так може це із-за того, що плитка не е, лежить, ну, край звисає.
Може, може, але е, одна сторона завжди у вас буде більше в своїй масі, чим та, що ви хочете коротку зробити. Може, оця різниця сказується якось, я не знаю. Треба...
Я, я хочу до тебе повернутись, коли приїде, приїдуть атласи, упори, і подивимось, що воно буде, бо, ну, може воно саме із-за цього.
Mm. Дай Боже, дай Боже.
А атласи вже скоро будуть, тому попробуємо.
Так, є.
Так.
Тепер. Ну що, раз ми вже маємо дуже коротенький оцей зразок, спробуємо зробити три сантиметри від нього.
Да, давай.
А може, давай сразу два.
Давай, давай.
Давай два. Чого там?
Два можна. Я півтора робив.
Чому там? <laughs> Економити? Так, робимо тоді два. Я вважаю, що якщо е, цільний кусок у нас, е, знову ж таки, є одна з переваг, що е, звор-, е, обратна сторона теж має шкалу лінійки. Тобто розрахувати, скільки в мене вже цільна часть. От ці я оставляю два, тут шість з половиною. Тобто вісім з половиною кусочок. Я думаю, що два сантиметри повинно відрізатися без всяких проблем.
Ну, дуже легко йде, блін. Бач, от те, що я казав, що не завжди вдається зробити якісний надлом.
Угу. Угу.
Причому хоча б вона до половини б докололась, то вона не докололась. Ага. Поэтому таке бува, таке трапляється. А якщо зробити ще це на три сантиметри, давай попробуємо уже. Знову, це ж е, моменти самої плітки бува таке. три сантиметри без проблем. Ну, друзі, я не можу сказати, чи я сильніше е, давив роликом е, під час прокату. Мабуть, не скажу. Я це робив з, з тим же самим зусиллям, як і попереднє. Ну, три сантиметри на такій плиті розкалується проще, ніж два.
Угу.
Хоча я думаю, що два сантиметри дуже мало хто таке собі робить.
В житті, мабуть, це не акту... не актуально.
Це, це тестування. Це ж знову тестування. Взагалі в житті ви робите надріз п'ять, сім, десять, двадцять. Ну, в жодному разі не оту солому, що показують на Ютубі. Тобто не намагайтеся.
Угу. Розумію.
Це зразок плітки вже товщиною майже вісім, а то й сім міліметрів. Дуже тоненька. Вона взагалі повинна на ізлом братися дуже легко. В цей раз я не буду робити зворотнє маркування. Сразу три сантиметри. Якщо вважати, що лінійка з заводським налаштуванням відкалібрована чітко, то я не буду тоді маркувати сразу. Спробую з першого разу. Отже, знову дуже легким нажаттям, таким от періодичним.
Да, до речі, скажи, як ти, е, як саме ти ріжеш, б'єш або надавлюєш?
Давлю, ну як сказати, це не можна назвати дуже таким легким, як, наприклад,
Ну, питання...
одним пальчиком отак от протягнути.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. На зломі, на зломі. Ти б'єш чи надавлюєш?
На зло, на злом. Я роблю лише такі от легкі, але періодичні прихлопування.
Ага.
О, буває, що інколи треба зробити чуть більше.
Угу.
На більш длинній плітки я покажу ще один момент, нюанс. Там будете обов'язково це запам'ятати, бо на коротких длинах я зробив для себе висновок, що будь-яка плітка длиною до дев'яноста сантиметрів на ізлом береться не, не важко, можна сказати, Легко, шістдесят сантиметрів це сімочки будь-якого різу.
Угу, Угу, угу.
Метр двадцять, все, що більше метра, буває не завжди легко, але там є свої нюанси.
Ну, зараз попробуємо, покажеш.
Да. Ну, ще. От. Наприклад, як люблять робити італійці, відрізаємо десять сантиметрів, наприклад.
Давай.
Вони, буває, показують мастер П'юма. Це ж мастер П'юма, П'юма це по-італійськи перо.
Так, мастер пера.
Мастер пера, якщо згідно назви, то спробуємо провести як пером.
Давай.
Дійсно працює. Це було не, не важко. Я майже не давив на саму каретку, я лише толкав її. О, так, ну мені, скажу сразу, ця моделька дуже сподобалася. Ем, оці амортизатори можуть з часом е, затиратися, як на моїй моделі, але їх можна без проблем придбати завжди нові платформи.
Та, мабуть, платформи ні, платформам нічого не буде. Тут е, справа у пружинах, де і все.
Mm.
Там же пружини. Платформи що, вони ж не знашуються, вони будуть працювати вічно.
Ну, затираються майже може, да? І, ну, це технічний момент будь-якого має станка. От, вещь клас. Так, добре.
Може, попробуєш відрізати діагонально, ну, тобто шматок невеличкий по діагоналі, да.
Давай.
Тому що це, ну, це складніше різ, різи, ніж е, пряма.
Давай, давай, попробуємо. Так, згідно сорок п'ятого кута, да? Чи як тут? А, ні, в мене ж тут не буде з-під сорок п'ять.
Та будь-який, ну...
Давай зробимо так тоді. Хоча нормальному плиточнику це не обов'язково поворачувати лінійку. Якщо маєш чіткий глаз, то попадеш все одно під нужну лінію. Поїхали. Так. Хлопці, я, чесно кажучи, я вперше в житті роблю таке. <laughs> Я ніколи діагонально надрізав, але ну, плітка вже трошки в мене старенька, містами підпиляна була.
Ага.
Тобто я мог трошки де-то щось вильнуть, і в мене кончик ось, ну, не зовсім якісно надламався, але ось видно, да?
А ну, подожди, чекай. Ага.
Ну, це не є проблема. Я думаю, що на більш цільному зразку у вас це вийшло би набагато якісніше. Як там люблять вони ще пірамідки нарізати? Ну, хай нарізають. Ну це дійсно як пьоришко. Не треба давити ніде нічого.
Все! Воно само. <laughs> От. Ну тут теж знову такий момент, що де менший розмір кута, він
Угу.
взявся трошки на излом. Тому, якщо вам треба зробити цільну, візьміть трошки більше лінію, допиляйте, дошліфуйте черепахами.
Угу.